Та було б за що поважати, звісно. Я ще нічого не зробив. О, імба. Ух ти, бля. Чи то? Ніколи не забувай, що я двоствольний. Привіт, Шкода. Привіт, Шкода. Дякую, що далеко не втік. Дякую, що далеко не втік. Давай, зроби постріл. Молодець. Ага, воно позаду й Шкода летить. Будь ласка. Так, аптеку не чіпатиму. Ой, бляха. Так, давай, може, якось. Що? Ні-ні-ні. Трошки мимо. О, вже третя є. Тигра, відстань. Сука, пробив же ж. Ну ладно, третю взяли. Єпі, мої перші три відмітки. У-у-у-у-у. Невже я це зробив? Перші три мітки на аккаунті.
Перші три мітки на аккаунті. Ну і тут уже точно 95-23, щоб уже вистачило з запасом. Не знаю, не настільки я скіловий пацан, щоб на всіх машинах три мітки мати. У мене вже колись був шанс забрати три мітки на цій тачанці. Але я тоді щось провафляв, забив, забув, коротше. Так. О! Невже я сюди щось вписую? Так, хай підтвердиться точно. Боже, що це таке?
3 numara beni tut.
Ай.
Numara beni tut. 3 numara beni tut.
О, це я тепер танцюю. Так. Є перші три позначки на аккаунті. Ура! Ура! А, я перед цим що майстра взяв та не подивився. Ух, що сказати. Нарешті хоч щось чим похвалитись. Ну, чи якби не знищили, можна було б ще одного майстра взяти. Бляха. Я знаю, на чому я майстрів буду брати. На гілці совєтів.